Обласний осередок Національної спілки художників України відібрав дев'ять кандидатів на вступ до організації. Молоді митці презентували свої роботи на спільній виставці, на якій присутні могли побачити, чому саме цих молодих людей досвідчені митці хочуть бачити у спілці. На думку художника Євгена Путрі, це наступне покоління полтавської школи.
Талантливые люди. И мне что приятно, э, у них мало того, что старые традиции есть, но у них совершенно новый подход к этой жизни. Совершенно новый. Они для меня, например, неожиданны. И вот мы уже как поколение уходящее, ну, достойная смена.
Керівник обласного осередку Юрій Самійленко зазначає, щоб заслужити членство у спілці, треба перш за все наполегливо працювати. Але це не єдина умова.
Набрати сім всеукраїнських виставок, які організовує Національна спілка художників України.
Саме за цим критерієм двері організації поки що залишаються закритими для Максима Мазура. Спілчани вирішили розглянути кандидатуру хлопця пізніше, коли у нього за плечима буде більше всеукраїнських експозицій, а відповідно і досвіду. Решту на таємному голосуванні визнали готовими до вступу.
Це нові перспективи, це нові, як кажуть, горизонти, це нові можливості, це нові роботи, це нові ідеї і можливість їх реалізувати. Це дуже цікаво, тому що в спілці є багато моїх колег, з якими я вже давно знайома, і тому я думаю, що для кожного художника це є дуже цінне.
Національна спілка – зовсім новий етап творчості, переконані молоді майстри пензля. Однак обласний осередок сьогодні переживає не найкращі часи, тому на легке життя вони не розраховують.
Це залежить взагалі від держави і від культури, та тому що держава майже, майже не підтримує і навпаки бувають конфлікти, які забирали і майстерні.
Остаточне рішення щодо полтавських митців приймуть у Києві на зустрічі членів Національної спілки художників.